В третій раз ми презентуємо свою діяльність і об'єднуємося в колі друзів. Ви знаєте, що дуже багато цікавих творчих справ стартувало в тому році і продовжує набирати популярність уже протягом трьох років. Це і наш міський дискусійний клуб «Громадянська позиція», і творчий проєкт «Коло друзів», і клуб «Лідер», і безпосередньо наша з вами цікава робота під час презентації соціального проєкту «Запорізький вектор творчості». Адже в тому році ми з вами вивчили історію наших закладів, знакових особистостей позашкілля, які прославили в Запоріжжі, в Україні наш заклад. І ми будемо мати можливість навесні під час інтелектуального квесту захистити ті матеріали, які ви розвідали під час виконання завдань безпосередньо Запорізького вектору творчості. Дорогі друзі, я рада, що позашкілля має таку силу творчу і цікаву. Тому незвичайно сьогодні на третьому форумі ви будете презентувати свої майстер-класи, адже це вже результат досить сильної, творчої, яскравої роботи вас як лідерів. Тому дуже приємно буде запросити всіх на майстер-класи. А сьогодні посвята вам. Якщо ти лідер, ти громадянин. Якщо ти лідер, ти вогонь і сонце. Якщо ти лідер, знаєш ти завжди, що світ – це барви, не тільки білі й чорні. Якщо ти лідер, ти у вирій полетиш скрізь перепони на шляху та всі негоди. Якщо ти лідер, ти мрієш про одне, що світ отямиться від катастрофи. Якщо ти лідер, твориш ти дива, ти переконуєш усіх не тільки словом. З твоїх чарівних уст всі чують ті слова, що варті в світі морального устрою. Якщо ти лідер, ти не знаєш страху, і, би, і бій тебе навряд зупинить. Якщо ти лідер, ти не спиш ночами, ти все плануєш, як цей світ змінити. Ти у вісні свої плануєш дії, щоб днем не зіпсувати часу, щоб цілі всі в життя перетворити, щоб всесвіт власною душею покоряти. І свято вам, дорогі лідери позашкілля!